На благодійному футбольному турнірі HIMARS Cup, який проводиться на підтримку Збройних сил України, виявився ще один чемпіон. У бронзовій групі дострокову перемогу оформила команда «Промінь Мрії». У своєму передостанньому матчі із Кокетом майбутні бронзові переможці першими відкрили рахунок ось після цього удару. Мінімальна перевага один нуль трималася тривалий час. Але у другому таймі Кокет зрівняв рахунок і намагався вийти вперед, аби не втратити шанси на перемогу у турнірі. Втім, остаточний підсумок матчу – нічия один один, якої Променю Мрії вистачило для загальної перемоги у бронзовій групі. Передостанній матч на турнірі HIMARS Cup для команди «Промінь Мрії», за яку мені довелося грати, вийшов напруженим, багатим на події, несподіваним, була сильна злива, але ми побігали добряче, розігнали калюжі та вибороли необхідний результат. Нічия один один рівноцінна перемозі, і команда «Промінь Мрії» стала переможцем бронзової ліги. Команда «Промінь Мрії» створена перед початком турніру і після не дуже впевненого старту на другому етапі змагання зуміла здобути сім очок, яких вистачило для бронзового чемпіонства.
Спочатку задача була участь, набратись хлопцям опиту необхідного, отримати якесь задоволення від гри. Але після там відборочного турніру всі якось почувствували свою силу і вже ми ставили задачу завоювати перше місце в бронзовій групі.
Ну, і можна сказати, що це народження нової команди і, можливо, в подальших турнірах буде «Промінь Мрії» брати участь.
Якщо учасники нашої команди будуть бажати приймати участь під егідою нашої громадської організації в міні-футболі та інших, то ми тільки будемо підтримувати цю ініціативу.
А ось у срібній групі все вирішиться у останній день. Інтрига посилилася після нічиєї у грі команд Єристівський Г З К «Солониця». Це був один із кращих матчів турніру, у якому зафіксовано бойову нічию два два. Останні поєдинки турніру HIMARS Cup будуть зіграні у суботу у першій половині дня, після чого відбудеться церемонія нагородження. Організатори турніру закликають у цей день усіх вболівальників підтримати команди та зробити благодійні внески на підтримку Зе Ес У.